Доброго дня, шановні учні! Рада вітати вас на порозі нового навчального року. Сподіваюся, що ваше літо було яскравим і насиченим. А тепер нові горизонти, нові знання і, звичайно, нові друзі. Україна – це наша батьківщина, наша гордість. Перегляньмо разом зворушливе відео про нашу країну. Це можна зробити за допомогою ку ар коду. Які емоції викликає у вас це відео? Що для вас означає бути українцем? Це відео нагадує нам про тих, хто віддав життя за нашу свободу, за те, щоб ми могли жити в мирній і незалежній країні. Їхній подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх, хто віддав життя за нашу батьківщину. Ми вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за нашу свободу і незалежність. Перемагає той, хто пам'ятає. Ці слова є символом того, що знання нашої історії та традицій – це наша сила і наша зброя. Тож сьогодні ми не просто будемо брати участь у вікторині, а вшануємо пам'ять героїв, заглиблюючись в історію та культуру України. Нехай ця інтелектуальна гра буде ще одним кроком до перемоги, перемоги пам'яті, мудрості та єдності. Тож візьміть аркуш паперу та ручку, щоб записувати свої результати. Перевіримо ваші знання, які пов'язані з Україною. Кожна правильна відповідь – це один бал. Чи відбулася битва під Крутами у двадцятому столітті? Чи був Тарас Шевченко першим президентом України?
Чи є Україна багатонаціональною державою? Чи є Чорне море внутрішнім морем? Чи є українська вишиванка елементом національного костюму? Оселедець – це назва зачіски козака-січовика? Кілія – найстаріше місто України. Акерманська фортеця знаходиться у Вінницькій області. Найчастіше серед іменників вживається слово «нога», серед дієслів «їсти», прикметників «чудовий», займенників «воно». Summertime написана в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Джорджем Гершвіном, натхненна старовинною українською колисковою піснею. Перевірте свої знання з історії України. Розгадуючи цей кросворд, ви не тільки закріпите пройдений матеріал, але й дізнаєтесь багато нового і цікавого. Кожна правильна відповідь – це один бал. Готові до виклику?
Розгадайте ребуси, пов'язані з відомими українськими постатями. Якщо ви відгадали, то отримуєте два бали за одну персону. Іван Франко, Сергій Жадан, Ліна Костенко. За допомогою емодзі спробуйте відгадати відомі українські пісні. Кожна правильно вгадана пісня – це два бали. Давайте підрахуємо ваш результат і дізнаємося, хто ви за нашим рейтингом.
Новачок у світі знань, упевнений учень, майстер дрібниць, ерудит року, гуру вікторини, всезнаючий геній. А зараз спробуйте повторити трендове відео для Тіктоку, присвячене Україні або навчальному процесі. Ви можете використовувати кю ар-коди як приклади. Попереду на вас чекає новий рік навчання, сповнений сюрпризів, випробувань та несподіваних поворотів. Що ж саме зустрінете ви у цьому навчальному році? Відкрийте для себе цю таємницю за допомогою нашої захопливої лотереї очікувань. Що вам найбільше запам'яталося з уроку? Які емоції ви відчуваєте? Що нового ви дізналися про себе і про Україну? Які у вас очікування від цього навчального року? Я щиро радію, що вам сподобався наш перший урок. Вірю, що в цьому році ми з вами багато чого навчимося та запам'ятаємо багато цікавих моментів. Бажаю вам успіхів у навчанні та гарного настрою!